Місто гуділо вечірніми вогнями, віддзеркалюючись у бездоганно відполірованих вікнах ресторану. Усередині, за важкими оксамитовими портьєрами, панувала своя особлива атмосфера. Тихий дзвін кришталю, приглушені розмови, ледь вловимі рухи офіціантів, що ковзали залою, немов тіні. Але справжня магія творилася не тут, а за матовими скляними дверима кухні. Там, у серці закладу, панувала Олеся. Її світ складався з ідеальних ліній, точних температур та вивірених до грама пропорцій. Вона була шеф-кондитером, але це слово здавалося надто простим для того, чим вона займалася. Олеся була архітектором десертів, скульптором солодких мрій. Під її пальцями розквітали шоколадні троянди, застигали дзеркальні глазурі, утворюючи космічні пейзажі на поверхні мусових тортів, а карамельні нитки спліталися в невагомі химерні конструкції. Її білий кітель завжди був бездоганним, рухи чіткими та впевненими, а погляд зосередженим, ніби вона вирішувала складне математичне рівняння. І вона його вирішувала щовечора, створюючи фінальний акорд для найвишуканіших вечер у місті. Саме на одній з таких вечер, закритому благодійному аукціоні, вона й зустріла Олександра. Він підійшов до неї, коли вона на мить вийшла в залу, щоб особисто проконтролювати подачу свого нового десерту «Крижане серце». «Ви Олеся?» – запитав він. Його голос був глибоким, оксамитовим, ідеально пасував до його дорогого костюма та ідеально зав'язаної краватки. Вона кивнула, трохи здивована. Зазвичай гості спілкувалися з шеф-кухарем, а її, володарку солодкого світу, залишали в тіні. «Я вражений», – продовжив він, не відводячи погляду. «Це не просто десерт, це витвір мистецтва. Я Олександр». Він простягнув руку, і її долоня звикла до холоду металу та тепла тіста, потонула в його міцному, впевненому рукостисканні. Того вечора вони проговорили не більше десяти хвилин, але цього вистачило. Він говорив про мистецтво, про амбіції, про те, як важливо оточувати себе людьми, які прагнуть досконалості.
Його слова були схожі на її десерти, вишукані, багатошарові та бездоганно збудовані. Він був старшим партнером у великій юридичній фірмі, і весь його вигляд випромінював успіх та впевненість. Їхній роман розвивався стрімко, як суфле, що піднімається в духовці. Він був ідеальним. Букети білих лілій, які доставляли прямо в ресторан. Вечері в найдорожчих закладах, де він з гордістю представляв її своїм знайомим. Це Олеся, вона створює дива. Поїздки за місто на його блискучому чорному автомобілі, де салон був оббитий світлою шкірою, а з динаміків лилася тиха, інтелігентна музика. Вони говорили про все – про роботу, про мрії, про майбутнє. Олександр часто підкреслював, наскільки для нього важливий статус і коло спілкування. «Розумієш, – казав він одного вечора, коли вони сиділи на терасі з видом на нічне місто, – я все життя працював, щоб вирватися, щоб не бути як усі. Мої партнери, мої клієнти – це люди певного рівня, і моя жінка має відповідати цьому рівню. Ти ідеальна, розумна, талановита, успішна, ти – бренд, так само, як і я». Олесю ці слова водночас і тішили, і трохи насторожували. Їй подобалося, що він цінує її досягнення, але іноді в його словах прослизала зневага до тих, хто не належав до їхнього рівня. Одного разу офіціант випадково пролив краплю вина на його рукав. Олександр не влаштував скандалу, але його обличчя скривилося в такій холодній, гидливій гримасі, що Олесі стало ніяково. Невдахи, тихо процідив він, коли хлопець, збліднувши, відійшов. Цей епізод засів у її пам'яті як маленька гірка кісточка в солодкому джемі. Через два місяці їхніх стосунків у ресторані почалася довгоочікувана глобальна реконструкція. Заклад закривали на півтора місяця. Весь персонал відправили в оплачувану відпустку. Перший тиждень Олеся насолоджувалася свободою. Спала до обіду, читала книги, ходила на виставки. Але її енергія, звикла до шаленого ритму кухні, вимагала виходу. Вона нудьгувала. Саме в цей час зателефонувала її найкраща подруга Яна. «Олесю, у мене катастрофа!» Голос Яни в слухавці був розпачливим. «Моя Людмила, бариста, просто не вийшла на роботу. Сказала, що їде до іншого міста. У мене повний завал, я не можу знайти нікого на заміну так швидко».
Яна володіла невеликою, але дуже затишною книгарнею-кав'ярнею. Це було місце з потертими дерев'яними столами, м'яким світлом і полицями, що прогиналися під вагою книг. Повне протилежність стерильному блиску ресторану. І тут в голові Олесі народилася ідея. Шалена, дивна, але неймовірно приваблива. «Яно, а що як я в тебе попрацюю?» – випалила вона. «У мене все одно відпустка, я швидко вчуся, це буде експеримент». Яна на тому кінці дроту замовкла. Потім розсміялася. «Ти? Шеф-кондитер преміум-класу за моєю кавомашиною? Олесю, це смішно». «А чому би ні?» – наполягала Олеся. «Я хочу спробувати щось інше, щось просте, без тиску, без очікувань, просто робити каву для людей. Будь ласка». В її голосі було стільки ентузіазму, що Яна врешті-решт здалася. «Добре, божевільна. Приходь рішення Олександру, точніше, про частину рішення. Уявляєш, я вирішила влаштувати завтра на дев'яту. Видам тобі фартух». Того ж вечора Олеся розповіла про своє себе такий собі творчий сабатікал, сказала вона, намагаючись говорити безтурботно. Допомагатиму подрузі в її маленькій кав'ярні. Це так мило, затишно. Буду вчитися малювати на пінці. Олександр підняв брову. Кав'ярня? Тобто ти будеш подавати каву? Ну так, Олеся знизала плечима. Це тимчасово, просто для душі. Такий собі експеримент, щоб перезавантажитись перед відкриттям оновленого ресторану. Він посміхнувся, але посмішка не торкнулася його очей. Що ж, це мило, маленька відпустка від реального світу? Симпатично. Головне, щоб ти не надто захопилася цим простим життям. В його тоні було щось поблажливе, ніби вона вирішила погратися в пісочниці. І саме ця поблажливість остаточно переконала Олесю, що її експеримент – правильне рішення. Це була перевірка не лише для неї, а й для нього. Перший день у кав'ярні був хаосом. Олеся, чиї руки звикли до ювелірної роботи з шоколадом, почувалася незграбною. Молоко розливалося, пінка не збивалася, а кавомашина шипіла, як розлючений дракон. Але до кінця дня вона вже впевнено тримала пітчер і навіть змогла зобразити щось схоже на серце на капучино.
Їй подобалося. Подобалася ця простота. Ось людина, ось її замовлення, ось її кава і щира посмішка у відповідь. Ніяких складних конструкцій, ніякого тиску з боку критиків. Були лише вона, аромат кавових зерен і тихе шарудіння сторінок у залі. Вона носила прості джинси, зручні кеди і лляний фартух, зав'язаний на талії, і почувалася напрочуд вільною. З Олександром вони бачилися рідше. Він був зайнятий великою справою, а вона працювала в денну зміну. Коли він дзвонив, то завжди питав з легкою іронією: «Ну як там твій експеримент? Ще не набридло гратися в баристу?» Олеся відповідала ухильно, відчуваючи, як між ними росте невидима стіна. Вона не хотіла йому нічого доводити. Вона хотіла, щоб він сам усе зрозумів. Минуло два тижні. Олеся вже почувалася в кав'ярні як риба у воді. Вона знала постійних клієнтів, пам'ятала, хто любить лате на кокосовому молоці, а хто подвійний еспресо без цукру. Вона сміялася з жартів Яни і в кінці дня з насолодою витирала стійку, відчуваючи приємну втому в усьому тілі. Фатальний день почався як зазвичай. Був обідній час, кав'ярня була майже повною. Олеся саме готувала складне замовлення, чотири різні напої, і була повністю зосереджена на процесі. Дзвіночок над дверима дзенькнув, але вона не підняла голови. «Так, ми можемо обговорити це тут. Тут досить тихо», – почула вона до болю знайомий голос. «Мені потрібен столик на двох». Серце Олесі пропустило удар. Вона повільно підняла очі. Біля входу стояв Олександр. Поряд з ним був солідний чоловік у віці, очевидно, важливий клієнт. Олександр оглядав зал, шукаючи вільне місце, і його погляд ще не ковзнув по стійці. Олеся застигла. Час ніби сповільнився. Вона бачила, як він злегка нахмурився, оцінюючи просту обстановку. Бачила, як його супутник терпляче чекав. Всередині неї все кричало: «Тільки не помічай мене, будь ласка, не зараз, не так». Але він помітив. Його погляд нарешті зупинився на ній. На мить на його обличчі з'явилося цілковите нерозуміння. Він кліпнув раз, другий, ніби не вірячи своїм очам. Потім його брови поповзли вгору, а в очах промайнув жах. Так, саме жах. І сором.
Гострий, пекучий сором. Він побачив її, свою ідеальну жінку, свій бренд, у простому фартусі, з рушником, перекинутим через плече, за касовим апаратом. Їхні погляди зустрілися. Ціла вічність пройшла за одну секунду. Вона побачила в його очах усе – розчарування, злість, приниження. Він швидко відвів погляд, ніби торкнувся чогось брудного. «Знаєте, щось тут занадто гамірно», – різко сказав він своєму супутнику. Його голос став напруженим і неприродно гучним. «Ходімо в інше місце. Я знаю одне чудове, зовсім поруч». І, не дивлячись більше в її бік, він розвернувся і швидко вийшов, практично виштовхуючи збентеженого клієнта на вулицю. Дзвіночок над дверима тихо дзенькнув, сповіщаючи про їхній відхід. У кав'ярні нічого не змінилося. Люди продовжували пити каву, читати книги, розмовляти. Але для Олесі світ розколовся надвоє. Руки тремтіли так, що вона ледве втримала чашку. Яна, яка все бачила з підсобки, підійшла і мовчки поклала їй руку на плече. Олеся лише похитала головою. Вона не плакала. Всередині було порожньо і холодно, як у її десерті крижане серце. Ввечері, коли вона повернулася до своєї квартири, телефон задзвонив. Це був він. Олеся довго дивилася на екран, перш ніж прийняти виклик. Вона мовчала, чекаючи. «Що це було, Олесю?» Його голос був крижаним, у ньому не було й сліду колишнього оксамиту, лише голі, гострі уламки сталі. «Це те, про що я тобі казала», – тихо відповіла вона. «Я працюю. Допомагаю подрузі». «Працюєш?» – він істерично розсміявся. «Ти називаєш це роботою? Стояти за прилавком і мити чашки? Я привів туди людину, від якої залежить контракт на мільйони, а ти, ти стоїш там, у цьому безглуздому фартусі. Який вигляд я мав? Ти уявляєш, що він подумав?» А що він мав подумати, Олександре? Її голос почав міцнішати. Що моя дівчина не боїться простої роботи? Що вона допомагає подрузі в біді?
«Не будь наївною!» – закричав він. «Він подумав, що я зв'язався з якоюсь офіціанткою, з обслугою. Ти все мені збрехала. Казала про творчу відпустку, а сама пішла в прислугу». Кожне його слово було ударом. Але біль дивним чином поступався місцем холодному кришталевому розумінню. Ілюзія розсипалася, як невдалий бісквіт. Вона бачила його справжнього, не успішного юриста, не поціновувача мистецтва, а дріб'язкового сноба, для якого форма була нескінченно важливішою за зміст. «Я тобі не брехала», – сказала вона спокійно, і цей спокій налякав її саму. Це справді був експеримент. І знаєш, він виявився дуже успішним. Я дізналася все, що хотіла. Настала тиша. Він, здається, відчув зміну в її тоні. «Про що ти говориш? Що ти хотіла дізнатися?» – запитав він уже тихіше, з ноткою роздратування. І тут Олеся вимовила фразу, яка стала вироком їхнім стосункам. Фразу, яка поставила крапку.
Ти що, вирішила пожартувати? Спочатку шеф-кондитер преміум-класу, а тепер ти стоїш за стійкою з ганчіркою і кажеш, що це тимчасовий експеримент. З сарказмом процитував він її, перекручуючи її слова, вкладаючи в них всю свою зневагу.
Ти розумієш, як це абсурдно звучить? Це просто інший рівень, Олесю, інший всесвіт. Я не можу бути з кимось, хто вважає, що витирати стійку – це гідна робота. Так, Олександре, відповіла вона, і її голос не здригнувся. Тепер я розумію, це справді інший всесвіт. І мені шкода, що я так довго намагалася жити у твоєму. Дякую за чесність. Прощавай. Вона завершила дзвінок, перш ніж він устиг відповісти, і заблокувала його номер. Наступні кілька днів були важкими не через втрату Олександра, а через втрату ілюзії. Вона оплакувала не чоловіка, а красиву казку, яку сама собі придумала. Яна була поруч, не ставила зайвих запитань, а просто робила їй міцний чай і підсовувала тарілку з печивом. Олеся допрацювала в кав'ярні до кінця місяця, як і обіцяла. Цей досвід змінив її. Вона почала бачити людей, а не їхні статуси. Вона зрозуміла, що гідність не вимірюється ні вартістю костюма, ні престижністю посади. Гідність – це те, як ти ставишся до себе та до інших, незалежно від обставин.
Коли ресторан нарешті відкрився після реконструкції, він був ще більш розкішним і вражаючим. Олеся повернулася на свою кухню. Її білий кітель знову був бездоганним, а рухи – точними. Але щось у ній змінилося. В її погляді з'явилася нова глибина, а в її десертах – нова філософія. Її першим творінням в оновленому ресторані став десерт під назвою «Сторінка». Він був простим на вигляд, мус з кавовим смаком у формі книжкової сторінки, прикрашений тонким листком з темного шоколаду. Але всередині ховалася складна гра текстур і смаків: гіркуватість кави, солодкість карамелі, легка кислинка ягідного конфі. Це був її маніфест – зовнішня простота, що приховує внутрішню складність і багатство. Десерт мав шалений успіх. Про нього писали критики, називаючи його інтелектуальним і філософським. Одного вечора, через місяць після відкриття, головний менеджер зайшов до неї на кухню. «Олесю, там для тебе дещо передали», – сказав він і простягнув їй невелику оксамитову коробочку. Всередині, на чорній подушечці, лежав витончений браслет з білого золота і записка, написана знайомим каліграфічним почерком. «Олесю, я все дізнався. Про те, що ти повернулася. Я був дурним, помилявся. Твій експеримент довів, що я не гідний тебе. Але, можливо, ти даси мені другий шанс. Я чекатиму твого дзвінка. Олександр. Олеся довго дивилася на браслет. Він був красивим, дорогим і абсолютно порожнім. Таким же порожнім, як і людина, що його надіслала. Він не зрозумів головного. Справа була не в тому, де вона працює, а в тому, ким він є. Вона закрила коробочку, підійшла до менеджера. «Передайте, будь ласка, кур'єру назад», – сказала вона спокійно. Адресат не знайдений. Вона повернулася до свого робочого столу, де на неї чекав ескіз нового десерту. Вона відчувала не зловтіху і не образу, лише спокійну тиху впевненість у тому, хто вона є. Вона – Олеся. Жінка, яка може створити шедевр з шоколаду і цукру, і жінка, яка може з гідністю зварити чашку капучино.
І одна її частина не применшує іншу. Закінчивши роботу пізно ввечері, вона не поїхала додому одразу. Замість цього вона зайшла у маленьку цілодобову кав'ярню біля свого будинку. За стійкою стояв втомлений юнак. «Будь ласка, велике лате з собою», – посміхнулася вона. Він кивнув і почав працювати. Олеся спостерігала за його вправними рухами. Вона знала, скільки практики за цим стоїть.
Коли він простягнув їй паперовий стаканчик, на пінці красувалося трохи криве, але дуже миле серце. «Дякую», – щиро сказала вона. «У вас чудово виходить». Хлопець здивовано підняв на неї очі і вперше за вечір посміхнувся. Вийшовши на вулицю, Олеся зробила ковток гарячого, міцного напою. Місто жило своїм життям, сяяло мільйонами вогнів, обіцяючи нескінченні можливості. І Олеся знала, що тепер для неї не було жодних рівнів чи всесвітів. Був лише один світ – її власний. І в ньому вона була абсолютно вільною. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.